Усім добрий день! Зараз я хочу розповісти про необхідну для кожного із нас важливу тему, а саме відновлювані джерела енергії. Відновлювані джерела енергії – це джерела енергії, які поповнюються природним шляхом і мають низький рівень викидів вуглекислого газу. Основних видів відновлюваних джерел енергії належить сонячна енергія – виробництво електроенергії за допомогою сонячних панелей, вітрова енергія – використання вітрових турбін для генерації електрики, гідроенергетика – отримання електроенергії з річкових та морських потоків, біоенергетика – виробництво енергії з органічних відходів та біомаси, геотермальна енергія – використання тепла земних надр. Переваги та виклики. Переваги ВДЕ: екологічна безпека та зменшення викидів СО2, доступність та невичерпаність ресурсів, створення нових робочих місць у сфері зеленої енергетики. Виклики: висока початкова вартість впровадження технологій, залежність від погодних умов для сонячної та вітрової енергетики, необхідність розвитку енергетичної інфраструктури. Мої ідеї для збереження енергії у повсякденному житті. Використання біопалива. Біопелети або брикети для опалення будинків є екологічною альтернативою дровам і вугіллю. Компостери для відходів. Органічні відходи можна перетворювати на добрива, а спеціальні біогазові установки можуть генерувати газ для приготування їжі. Розумний дім. Автоматизовані системи регулювання освітлення та клімату допомагають економити енергію. Електромобілі та велосипеди. Заміна бензинових авто на електротранспорт зменшує витрати на пальне та знижує забруднення повітря. Встановлення теплових насосів. Використовують тепло землі, води чи повітря для ефективного опалення приміщень. Впровадження відновлюваних джерел енергії в повсякденне життя не лише допомагає заощаджувати гроші, а й зменшити негативний вплив на довкілля. Навіть невеликі зміни, такі як використання сонячних гаджетів або біопалива, можуть зробити великий внесок у збереження природи та розвиток сталої енергетики. Цікаві експерименти вчених у сфері відновлюваних джерел енергії. Біолюмінесцентні рослини як джерело світла. У Гарвардському університеті проводяться експерименти із використанням генетично модифікованих рослин, здатних світитися. Інженери вводять у рослин наночастинки, які реагують з хімічними сполуками, створюючи світло. У майбутньому такі рослини можуть змінити вуличне освітлення, знизити споживання електроенергії та сприяти розвитку зелених міст.
Перетворення дощу в електрику. Одним із найцікавіших експериментів є дослідження можливості отримання електроенергії з дощових крапель. Вчені розробили наногенератори, які використовують кінетичну енергію крапель для створення електричного струму. Така технологія може бути ефективною у регіонах із частими опадами, а також інтегруватися в існуючі системи збору дощової води. Генерація енергії з морських хвиль. Вчені експериментують із механізмами, які можуть перетворювати енергію хвиль у електроенергію. Такі проекти вже реалізуються у багатьох країнах, включаючи Шотландію, де встановлені перші комерційні морські електростанції. Додатково розробляються гібридні системи, які поєднують енергію хвиль і вітру для підвищення ефективності. Тож давайте все підсумуємо та зробимо декілька висновків. Відновлювані джерела енергії – це майбутнє світової енергетики. Вони допомагають боротися із змінами клімату, зменшують залежність від викопного палива та сприяють економічному розвитку. Хоча використання ВДЕ має певні виклики, сучасні наукові дослідження спрямовані на їх подолання. Інвестиції у чисту енергетику та розвиток нових технологій дозволяють зробити ВДЕ основним джерелом електроенергії у найближчі десятиліття. Тож переходіть на чисту енергію. Це не лише необхідність, а й можливість побудувати екологічно безпечне майбутнє. А також для цього відео та презентації використовувались ось такі джерела інформації. Дякую за увагу!